Сорок років минуло з того часу, як Мойсей утік із Єгипту. З царського принца він перетворився на простого пастуха, який пасе овець свого тестя в пустелях Мадіамських. Якось він завів череду далеко в пустелю і опинився біля підніжжя гори Божої, Хорива. Це було звичайне, нічим не примітне місце, яке того дня мало назавжди змінити історію. Раптом Мойсей побачив дивовижне видовище. Кущ терну був обійнятий полум'ям, але всупереч усім законам природи не згоряв. Вогонь палав, а листя і гілки залишалися неушкодженими. Цікавість змусила Мойсея підійти ближче, щоб розглянути це велике явище. Коли він наблизився, зсередини куща, що горить, пролунав голос, який назвав його на ім'я: «Мойсею, Мойсей!» Мойсей, приголомшений, відповів: «Ось я!» Тоді голос наказав йому: «Не підходь сюди, зніми взуття твоє з ніг твоїх, бо місце, на якому ти стоїш, є свята земля». Проста пустеля стала святинею через Божу присутність. Потім Бог відкрився йому: «Я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісаака та Бог Якова». Почувши це, Мойсей у страху закрив своє обличчя, бо боявся дивитись на Бога. І тоді Господь відкрив йому свій задум. Він сказав, що бачив страждання свого народу в Єгипті, чув їхній крик від приставників і знає про їхні скорботи. Він оголосив про своє рішення: «Іду визволити його від руки єгиптян і вивести його з землі цієї в землю хорошу і широку, де тече молоко та мед». Бог перерахував землі ханаанських народів, які стануть новою домівкою для ізраїльтян. І ось прозвучав шокуючий для Мойсея наказ. «Отже, піди, я пошлю тебе до фараона і виведи з Єгипту народ мій, Ізраїлевих синів». Мойсей, котрий сорок років переховувався як утікач, відреагував так, як відреагував би на його місці будь-яка людина. Він сказав: «Хто я, щоб мені йти до фараона і вивести з Єгипту Ізраїлевих синів?» Він почував себе абсолютно непідготовленим та негідним для такої місії. Бог відповів йому не перерахуванням його якостей, а обіцянкою своєї присутності: «Я буду з тобою».
Як знак, що підтверджує його покликання, Бог сказав, що Мойсей приведе народ назад на цю саму гору, щоб служити Богу. Але Мойсей продовжував заперечувати. Він передбачив наступне запитання від ізраїльтян. «Ось, я прийду до Ізраїлевих синів і скажу їм: Бог батьків ваших послав мене до вас. А вони скажуть мені, як йому ім'я? Що мені сказати їм?» Тоді Бог відкрив Мойсею своє потаємне ім'я, яке розкриває саму його сутність. Він сказав: «Я є Сущий». На давньоєврейській це звучало як Яхве, Ї Аш В Аш М. Це ім'я означає, що Бог – це той, хто вічно існує, хто є причиною самого себе, той, хто буде тим, ким він забажає бути. Це ім'я говорить про його вірність та незмінність. Бог наказав сказати народові: «Той, хто послав мене до вас». Далі Бог дав Мойсею докладні інструкції. Він наказав йому зібрати старійшин Ізраїлевих і оголосити їм про Боже відвідування і план визволення. Потім вони мали піти до фараона з, здавалося б, скромним проханням відпустити народ у пустелю на три дні шляху для жертви Богові. Але Бог попередив, що фараон не погодиться, і тоді йому доведеться виявити свою силу через чудеса та суди. Після цього фараон відпустить їх. Більше того, Бог пошле ізраїльтянам милість в очах єгиптян, і коли вони йдуть, то підуть не з порожніми руками. Кожна жінка попросить у своєї сусідки золоті, срібні речі та одяг, і вони оберуть єгиптян, отримавши плату за свої довгі роки рабської праці. Цей розділ – поворотний момент не лише в житті Мойсея, а й у всій історії спасіння. Вона показує Бога, який бачить страждання свого народу, чує його крики і сходить, щоб втрутитися. Вона також показує, як Бог закликає і готує своїх служителів, долаючи їх страх і невпевненість силою своєї присутності та вірністю своїх обіцянок. А що буде далі? Чи погодиться Мойсей, незважаючи на свої страхи? Як його зустрінуть одноплемінники і якою буде перша реакція фараона? Щоб побачити початок великої битви між волею земного царя і силою Царя Небесного, підписуйтесь на канал і ставте лайк.
Ваш лайк, як той кущ, що не згорає, він нагадує, що немає такої ситуації, в якій Бог не міг би явити свою славу. Напишіть у коментарях «Амінь», якщо вірите, що Бог закликає звичайних людей для великих справ.